Люди у фіолетовому несуть картину з розіп'ятим Ісусом, Дівою Марією та Марією Магдаленою і палять ладан. Це святкова хода під назвою Señor de los Milagros, тобто Lord of Miracles англійською, а по-нашому Володар Чудес. Так перуанці називають Ісуса на одній із картин, що висіла на стіні, яка, за легендою, не була зруйнована низкою землетрусів 17-18 сторіччя. Стіна залишалася стояти в руїнах після кожного із землетрусів, і це вважають дивом. І на честь цього дива в Лімі та по всьому Перу проводять масову ходу з виносом копії тієї самої картини і палінням ладану. А також її проводять усюди по світу, де живуть перуанці. А у нас в Нью-Йорку живуть всі нації світу. Так що welcome to the capital of the world. З вами був Ярослав, Гідамерика. До зустрічі на вулицях столиці світу.
Like, comment, and subscribe.